Значить, доброго дня, діти. Завадила нам, як завжди, сирена. Тому для того, щоб краще розумітися із сьогоднішнього завдання, яке ви маєте зробити, що ми сьогодні на уроці опрацьовуємо, я переходжу до швиденького інформування по відео. Отже, ми розглядали сьогодні тему поняття про браузер, складові вікна, як ми можемо ним користуватися. За допомогою нашої презентації ми трішки потренувались розгадати ребуси. Далі ми з вами звернули увагу на те, які є браузери, так, якими ще користуються, якими ні, як вони виглядають на нашому комп'ютері. Далі, як ми можемо вмикати наш браузер для того, щоб він почав свою активність два рази натиснути на кнопочку мишки, ліву кнопочку, так, і він відкриється. Далі у нас буде наш браузер, це наше віконечко, з яким ми можемо з вами працювати. Далі звернула увагу на те, що деякі діти не пам'ятають, що означають у нас ось ці складові на нашому робочому вікні. Так, зараз я про це нагадаю. Далі, що таке вкладка, що таке робоче, що таке пасивне вікно. Далі, як ми можемо з вами вводити дані до нашого браузера, так, до нашої адреси. Далі, як робити нам закладку. Це зараз я все покажу, так, і ваше практичне завдання за комп'ютером – це за допомогою пошукової системи Google знайти та додати до закладок такі сайти. Зараз ми їх знайдемо, а потім я покажу, як додавати ці закладки. Тепер переходжу до самого віконечка нашого браузера. Отже, в мене є моє робоче вікно, так, і у мене є мій браузер. Так як в мене є декілька аккаунтів, то я відкриваю той аккаунт, з яким я зараз працюю. Це наше робоче вікно, так? Далі, для того, щоб, наприклад, ось так у нас перше з'явилось наше віконечко, відкрилось, так? Ось це у нас пошуковий сайт, не пошуковий сайт, а, вірніше сказати, пошукове віконечко Google-перекладача, куди ми з вами можемо додати ту адресу того сайту, так, або те, що нам потрібно знайти, вводимо і натискаємо кнопочку Enter. Далі, це в нас є робоча вкладка, так? Вона є активна. Ось ця вкладка зараз на даний момент, вона пасивна, тому що вона зараз не активна. Я її зараз не, вона відкрита, але я нею не користуюся. Це означає, що вона пасивна. Ось ця вкладка активна. Тепер, Що у нас відповідають ось ці наші такі віконечка, так? Рисочки такі. Отже, це в нас шукати вкладки. Так як в мене дуже багато вкладочок, так і закладок, ну я нею користуватись не буду, зараз вона вам не потрібна. Ось ця в нас кнопочка відповідає за те, щоб згорнути. Якщо ми один раз лівою кнопочкою натиснемо на згорнути, у нас наша сторіночка звернеться. Дивіться, я натискаю раз, вона звернулася. Коли я відкриваю її, вона у нас є, бачите, звернута. І так я це роблю. Далі переходжу до наступного. Так, хвилиночку. Отже, наша з вами вкладочка, вона є звернута. Якщо я на неї натискаю, вона знову у нас відкривається. Далі. Вкладочка, яка в нас відповідає за те, що віконечко таке, так, бачите ось тут, що я можу його зробити на повне вікно або не на повне. Бачите, зараз вона в мене стоїть на неповному вікні, тепер я роблю її на повне вікно. Якщо я натискаю на закрити, так, позначення, то я закриваю повністю свою робочу область свого Google-перекладача. Так? Тобто, якщо я натисну зараз, він у мене закривається. Так, зараз хвилиночку, продовжуємо далі. Так, тепер для того, щоб знову ж таки відкрити, я два рази натискаю лівою кнопочкою мишки і відкриваю свою робочу область. Так? Тепер я вам показувала, що в нас є практична наша робота. Отже, в нас є сайт Мегазнайки, далі сайт Пустунчик, сайт Українська казка, сайт школи, в якій ти навчаєшся, School13 UA, так, сайт конкурсу Бобер – це те, що ви будете проходити, починаючи з другого класу. Так, у нас він скоро вже буде проходити цей конкурс. Отже, сайт Мегазнайки. Я відкриваю своє пошукове віконечко. Мега і набираю текст. Мегазнайки. Ага. На англійській мові волосся, нічого страшного, так? Ось у нас, будь ласка, одразу Мегазнайки, кращий сайт для допитливих дітей. Якщо я його відкрию, у нас буде дуже багато різної інформації. Тут і є і аудіокниги, і вірші, і загадки, і оповідання, і розмальовки, і цікаві тести. Тобто те, чим можна зацікавити будь-яку дитину. Тепер, для того, щоб в мене залишилась ця сторіночка в закладках, я натискаю на зірочку, бачите, зробити закладку для цієї вкладки. Натискаю зірочку і закладку додано. Так, натискаю до готово. Тепер для того, щоб її знайти, я натискаю плюсик, відкриваю нову вкладочку. І в мене ось тут є, бачите, папочка «Усі закладки». Натискаю її.
І в мене вже є тут моя закладочка Мегазнайки. Тепер відкриваю презентацію. У мене є наступний сайт Пустунчик. Знову таки відкриваю наше віконечко, пишу Пустунчик, Пустунчик, натискаю і ОК, Enter. Далі, дитячий сайт Пустунчик – сайт для дітей, в якому є ігри і будь-що на різний смак для дітей. Тепер відкриваю, переглядаю, що тут є, так, чим ми можемо тут користуватися і так далі. Тепер в мене є ось його адреса, і я натискаю знову ж таки зірочку, до прикладу, так, для того, щоб створити цю закладочку. Готово. Тепер знову відкриваю я віконечко своє нової вкладки, натискаю на усі закладки, і у вас є вже дві ваші закладочки, які є готові. Бачите? Якщо я натисну зараз на мегазнайки, воно мене одразу перекине на цей сайт, яким я хочу покористуватися. Так, на даний момент це мені не потрібно. Переходжу далі. В нас ще була ось такий сайт Українська казка, так, або сайт школи, в якій ти навчаєшся, так, вводите. У мене, наприклад, він є, так, тому що він мені потрібен, так, ось він у мене навіть ось тут в закладках, так, бачите, школа 13, сайт наш, ось так. Далі я роблю знову, якщо в мене цей сайт є на закладках, то в мене одразу висвітлюється ось така синенька зірочка. Значить, те, що я можу або її змінити, або додати, або навпаки видалити цю закладочку. Далі натискаю знову плюс, і в мене був такий сайт, як Українська казка. Я його натискаю, пишу сайт Українська казка. Enter. Ось у мене з'явився цей сайт. Так, я його відкриваю і знову ж таки по ньому можу додавати, переглядати, читати і так далі. І знову натискаю зірочку. Готово. Отже, у вас сьогодні, за сьогоднішній урок має бути 4 створені наші закладки. І ви відкриваєте, бачите, мене раз, два, три, і ось тут четверта. Ви робите фотографію цих своїх закладок, це означає, що ви їх створили, і надсилаєте мені до класруму. На цьому наш урок завершено. Якщо вам щось не зрозуміло, будь ласка, приходьте, питайте. Дякую вам і до побачення.